Доброго дня! Я з України. Сьогодні пропоную вам зробити ще один рецепт сушених груш, в'ялених, можна сказати. Будемо так казати, що це перевірка рецепту. Побачила на ютубі дуже гарний рецепт, такі красиві-красиві, гарні-гарні получаються цукати з груш, ціленькі. І захотіла собі також зробити такі цукати, ну спробувати принаймні. Заодно перевіримо разом з вами цей рецепт, роблю його вперше. Сусідка пригостила ось такою великою кількістю груш, це груша лимонка, так звана, і будемо її підготовлювати. Ну, а вже ж спочатку гарно миємо і відбираємо, щоб вони були ціленькі, не биті, не порчені, і будемо їх обчищати. Груші гарно помили і тепер знімаємо шкірочку і вибираємо серединку. Ну, мені хотілося залишити хвостика, але так дуже важко серединку прибрати, щоб хвостик залишився. Тому я буду робити, де є хвостик, а де немає. Ось так, якщо вийшло вийняти серединку, або ось так. Так буду виймати, або ось так буде. Також гарно. Намагалася залишити їх з хвостиками, щоб було ось так гарно. Виглядали десь половинками є, а взагалі-то цілі в основному. І зараз ще раз сполосну їх і складаю в миску, і буду заливати водичкою з содою. На 1 літр води столова ложка соди. Заливаємо так, щоб вода повністю вкрила груші. І залишаємо десь на 2-2,5 годинки для того, щоб вони полежали і потім при в'яленні мали гарний колір. Тобто сода нам потрібна для того, щоб грушки, цукати з груш мали ось такий яскравий гарний колір. Грушки полежали в водичці з содою 3 годинки і тепер промию їх кілька разів звичайною чистою водичкою. Можна з-під крану, але у нас з колодязя. І зараз буду робити сироп. Сироп роблю у тій мисочці, в якій буду їх потім залишати, щоб вони повністю остигали. Беру пів літра водички, виливаю, і на ці пів літра водички і 4 кілограми груш вже очищених я візьму майже 2 кілограма цукру. Потрібно взяти 2 кілограми, але в мене кіло 700, тому буде кіло 700. Я сподіваюся, що все вийде. Робимо по рецепту, який я побачила в інтернеті, і спробуємо, чи вийде в нас така ж смакота, як розказують, чи не вийде. Зараз гарно закипить, додам цукор і потім буду дуже обережно викладати туди грушки. Цукру багатенько йде на цей рецепт. Але я потім цей сироп використаю, коли буду сушити інші фрукти. І я думаю, буде непогано. Просто зілью потім в баночку, коли він вистигне. І буду використовувати, скоро будуть сливи, яблука, також буде ще гарбуз восени, і я його використаю також з користю. Коли сироп ось так сильно закипить, обережно додаємо сюди чайну ложечку лимонної кислоти, таку невеличку. Він повинен ось так сильно кипіти, Швидко-швидко перемішуємо і будемо занурювати сюди грушки. Поки що сиропу небагато, але грушки дадуть свій сік і все буде добре. Занурюємо дуже обережно, тому що температура сиропа дуже велика. Ось так я їх сюди вкладаю. Я впевнена, що спочатку будуть не всі грушки в сиропі, але згодом вони всі опиняться під ним. І залишаємо на 5 хвилин кипіти. Ось так поступово занурюємо в сироп грушки і робимо так, щоб кожна грушка хоч трішечки ось так була обкутана сиропом. Поки що його ось так мало, але ми дамо закипіти йому. Він покипить 5 хвилин разом з грушками. І потім ми зверху грушок покладемо гніт, поставимо 3-літрову баночку, наприклад, і будуть вони так стояти, настоюватися десь 8-10 годин. Ну, у мене зараз друга година дня, я до вечора їх потримаю і потім знову так само зроблю. Зілью сироп або дістану з нього грушки, прокип'ячу його і також занурю грушки, і 5 хвилин з моменту закипання покипить він з грушками ще. Ось таким чином, бачите? Поки що здається, що дуже мало водички, але так завжди, коли ми сушимо будь-які фрукти, ну це вже я знаю із того, як сушила раніше, своїм звичним методом, але потім ми його під гніт поставимо і вони дадуть багато рідини. Грушки мої прокипіли, вони стали досить еластичні і вже в мисці набагато більше стало рідини. Тепер я накриваю ось такою тарілочкою і ставлю на них груз. Ставлю 3-літрову баночку. Вони повинні спресуватися, і тоді з них виділиться ще більше рідини, і вони гарно просочаться сиропом. Ось так. Ставлю і залишаю на декілька годин. Подивіться, як багато виділила рідини грушки. Зараз я приберу груз. Ось так вони просіли. Приберу тарілку. Вони стали м'якенькі, такі еластичні дуже. І зараз відкину ці грушки на друшляк ось сюди. Вони трішечки стечуть поки що, а тим часом я візьму і закип'ячу ось цей сироп. Потім покладу в нього груші і ще 5 хвилин проварю. І знову так само під груз, під тарілочку поставлю їх, і вже будуть вони в мене стояти до ранку. Зараз в мене вечір, 7 година, і до ранку я їх залишу.
Ось так виглядають груші на сушарці. Прогрівала їх 4 рази. Між цими прогрівами тримала під гнітом, ну, як вам і показувала. Залишились вони ціленькі. Зараз виклала і буду поступово сушити їх. Температуру виставляю 50-70 градусів, можна менше, але тоді висихання буде проходити довше. Ну, подивлюсь, скільки часу я буду, скільки днів буду висушувати їх, і потім вам скажу, скільки це зайняло часу. Сушарку ставлю ось тут на вулиці, тому що спекотно в будинку, а при сушінні вона віддає дуже багато тепла. Сушу разом з грушами і томат, і в'ялені помідори роблю. Ну, це не томат, це приправа, вже показувала вам. Чим мені ця сушарка подобається, тим, що вона не змішує аромати і смаки. Тобто можна покласти різні продукти, ось бачите, і солодкі я кладу, і не солодкі, і ароматну кладу приправу, але смаки не перемішуються, і груші потім будуть мати такий свій аромат і смак. Ось такі груші в мене получилися. Сушила я їх 3 доби, але так, 4-5 годин посушу, виключу, щоб сушарка відпочила, і вони трішечки відпочили, і включаю знову. Вони залишились ось такі еластичні, ну, можна сушити більше, можна менше, але я не знаю. В першому рецепті вона сушила, сказала, тиждень, ну, я не знаю, що там тиждень робити. Ось так вони гарно розриваються, на смак дуже-дуже смачні і ароматні, з чашечкою кави або чайку взимку. Це буде щось неймовірне. Сироп використала я другий раз, також з груші робила, то не додавала туди нічого, ні цукру, ні лимонної кислоти. Просто в той самий сироп поклала наступну партію груш. Дуже смачні і дуже ароматні. Готуйте, я вам рекомендую. Зберігаю в звичайному контейнері або в скляній баночці, в звичайних кімнатних умовах, там, де зберігаю крупи і всю іншу свою сушку. До речі, хочу сказати, що в першому рецепті вони були прозорі, повністю прозорі. Я думаю, що це залежить від сорту груш. Ось наступну партію поклала груші, називається лісова красуня. Подивимось, там зовсім інша структура м'якоті, і подивлюся, будуть вони прозорі, коли висушаться чи ні. Ну, якщо будуть, я вам потім напишу в коментарях, що вийшло чи не вийшло зробити їх прозорими. Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.